Вночі окупанти атакували Україну дронами та ракетами. По Запоріжжю ворог випустив С-300. Наслідки уточнюють. А по Одещині поцілили 4 калібрами. Їх збила наша ППО.
Летіли з акваторії Чорного моря саме в наш регіон. І усі чотири ракети, усі чотири калібри були знищені силами протиповітряної оборони. Власне, цю інформацію вже підтвердили наші військові.
Атакували ворожими снарядами і Херсон, влучили у заправку. Там зайнявся газовий резервуар. Ще одна пожежа виникла на території одного з підприємства. Горіли складські приміщення, виставкові зали та господарчі споруди. Вщент знищені із десяток автобусів. А в окупованому Генічеську бавовна у селищі Рикове наші повітряні сили знищили склад окупантів з боєприпасами. Нині там детонують ворожі снаряди.
В селі Партизани, так, забув назва, так, бачили, мабуть, палаючі склади боєприпасів. Ну, тут вже командувач подякував у себе на телеграм-каналі офіційному хлопцям за гарну роботу. І менше боєприпасів, більше вогню, більше детонації ворожих складів, менше цього полетить по наших захисниках.
Минулої доби ворог вдарив по Сумщині. З території РФ артилерією обстріляли центр міста Білопілля. Там загинув 4-річний хлопчик та його батько. На момент прильотів вони були на вулиці. Не полишали в спокої і Харківщину. Вчора з міномета обстріляли село Липці. Поранений місцевий житель, понівечені житлові будинки та легковики. Вдарили і по Куп'янську, там потрощені домівки, господарчі споруди та автівки. Тим часом наші ЗСУ мінуснули ще понад 600 окупантів, знищили і чимало російської техніки, зокрема ударний гелікоптер.
Також ворог втратив 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 6 засобів ППО, 1 вертоліт, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 42 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
А на фронті наші військові за минулу добу відбили всі ворожі атаки. Напруженою ситуація залишається на Бахмутському, Мар'їнському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Загалом за 2 тижні наступальних дій ЗСУ звільнили 8 населених пунктів на півдні. Це майже 113 квадратних кілометрів. Напередодні ж український прапор замайорив над деокупованими П'ятихатками, що на Запоріжжі.
Силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні!
Свою незламність продемонстрували і українські діти. У Дергачах, що на Харківщині, випускники станцювали вальс на фоні зруйнованої руським міром школи.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.